Вітаю, шановні підписники на каналі Прогноз. І також ви побачите це відео на каналі Любові Завальнюк. В нас сьогодні в гостях, нарешті, боже, який сьогодні класний ранок. Ісіс, Ісіс, вітаю тебе, красуня! Доброго дня!
Вітаю, Любочка, дуже рада, доброго дня.
Ти така сонячна, ти така рожева, ти знаєш, мені зараз схожа на богиню Лакшмі. Серйозно, от наче з тебе малювали, дуже красиво. В тебе дуже змінилися енергії, і вони стали такі теплі, вони аж мурашать.
Дякую.
Ісіс, розкажи, що це за трансформація, в яку ти війшла? Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода «Романтичні коти» налічує 22 старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною-тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі.
В мене була така мандрівка, дуже трансформаційна, глибока. Я була в Італії, я була в Римі, я мандрувала по Єгипту, я відправилася на південь Єгипту, потім в центр, потім на північ, через весь Єгипет, через різні храми. Я закривала чимало гештальтів, я передивилася своє бачення Єгипту, я побачила його інакше в цей раз. І якщо Єгипет – це символ старого світу, світу, який минув, то потім я відправилася в Дубаї, який являється символом нового світу, нової енергії. І це прекрасна мандрівка, прекрасна трансформація і свідомості, і енергії, і відчуттів. Тому я тут, щоб ділитися з вами цим досвідом.
Ти знаєш, я хочу поговорити з тобою про прекрасне. В нас зазвичай прогнози, вони дуже серйозні, ми говоримо про політику, а я сьогодні хочу поговорити про світ. Ми з тобою цілий рік робили різні прогнози. І як ти і казала, США кричить про НЛО, все, інопланетяни нас захоплять. Буквально вчора була стаття скрізь, облетіла весь світ, що там над якимось містом побачили неопізнаний літаючий об'єкт. І, Боже, як все страшно. Наступає ера корпорацій, коли Трамп і
Господи, Ілон Маск, вони хочуть ввести першу країну з корпоративним управлінням. Готується якийсь новий вірус, який також трансформує людей, бо вже в лабораторіях Австралії сказали, що все пропало. Давай розберемося насправді, наскільки все пропало і чи дійсно буде така зрадонька, про яку зараз наганяють більшість СМІ. Давай почнемо з того, що відбувається в Америці, інавгурація Трампа і корпоративне управління. Це буде в усьому світі, чи це буде якось поступово, поетапно?
А корпоративне управління означає, що правити країною буде еліта, багата еліта. І не буде можливості нікому підійти до влади і балотуватися, крім верхівок еліти. Трамп, звичайно, є частиною цієї елітної верхівки, так само, як і Ілон Маск. Тому вони зараз це все просувають. І, звичайно, для того, щоб весь світ перевести на правління елітами, потрібна якась дуже сильна причина. І цією причиною буде вторгнення інопланетян, вимкнення світла в різних регіонах, в Америці, зліт всього інтернету буде зліт світла, і об'являть скрізь по телебаченню, що це напад інопланетян, що вони створили ці перебої. І, звичайно, це буде причиною для припинення всіх інших війн і об'єднання для боротьби з основним ворогом, це інопланетянами. Це дуже смішно звучить, але вони це все будуть задвигати людям, в яких не готова свідомість, які не пробуджені, не розуміють, що взагалі відбувається і в якому світі ми живемо, де ми знаходимося. Тому деякі люди почнуть панікувати, не готові люди почнуть панікувати, готові люди будуть прекрасно розуміти, що це просто рычаги впливу на людей. І якщо ви бачили фільм «Голодні ігри», то це якраз корпоративне правління, коли еліта знаходиться в якомусь одному дистрику, і там живуть всі багаті, в інших же дистриках живуть всі бідні на різних територіях. І ось так вони планують розділити планету на дистрики і ними керувати з однієї точки і тільки без війн влаштовувати такі розваги, як голодні ігри. Вони нам вже це все в кіно показали.
Що стосується вірусу, вони також нам показують, що це буде певна генна мутація, і вона буде впливати на реакції людей, тобто люди можуть бути гнівливими, а вони можуть мати такі різкі подразники, вони будуть реагувати на світло, тобто їм буде важко знаходитися при світлі, вони будуть заплющувати очі, а світло може в них виникати таку підвищену чутливість, і це горіння в тілі буде. Тому вони запустять цю хвилю мутації по всій планеті, але знову ж таки, всі, хто пробуджені, всі, хто займаються практиками, всі, хто вже відмовився від м'ясної їжі, зможуть дуже легко пройти ці трансформації, і навіть якщо вірус до вас прийде, ви проживете цю трансформацію легко. І ці зміни, вони будуть навіть на користь, тобто все буде вам служити і допомагати, тому що ви працюєте над собою, нічого не бійтеся, а ми разом і ми зможемо це пройти.
Ісіс, так цікаво, Росія теж переходила на корпоративне управління і по факту зараз править корпорація Росії. Я маю на увазі «Газпром», але акції «Газпрома» невпинно падають. І останній договір, який підписали з Індією, він ж розорить «Газпром» і поставить на коліна. А як же ж бути далі?
Ну, ви маєте розуміти, що Росія з початком війни в Україну вступила на шлях свого самознищення. І, звичайно, цим корпораціям вигідно знищити і країну, і людей. Вони ж нікого не жаліють, це велике приношення в жертву. Тому так, звичайно, Росія плавно йде до свого краху, вона знищиться повністю і з нуля буде відновлюватися, з нульової точки, тобто буде знищене і правління, і державний устрій. Я бачу, що там буде хаос, там будуть певні заворушення до 30-го року однозначно, і потім десь з віддалених регіонів, де живуть наймудріші люди, почнеться відновлення. Але саме на Москву чекає дуже пекельна участь, тому що там буде найбільше заворушення.
А Україна, яка корпорація буде правити нами? Хто прийде в нас до влади?
Насправді вплив на Україну намагатиметься робити Америка і Європа. Ми розуміємо, що Європа – це також Америка, тому що Європа повністю контролюється Америкою вже дуже давно. В українців є вибір. Насправді, тим, що йде війна, зараз ми відтягнули ось це правління корпорацій. І насправді зараз ми ще не являємося підконтрольними корпораціями. Але якщо це і буде управління, то велика можливість того, що це будуть місцеві корпорації українські. Тобто це найкращий розвиток, найкращий варіант, щоб це були все-таки не іноземні корпорації, а внутрішні корпорації.
Ісіта, розпочалася ера Водолія. От перші дні, перші тижні, коли ми в неї вже повноцінно вступили. Всі планети, які свідчать про перехід нашого часу в нову еру, в нову епоху, вже зробили свої транзити. І так цікаво, як ти відчуваєш цю еру Водолія. От як вона вплине на формування родин, формування людей, цінності, здоров'я, природу. Бо коли міняється ера, міняється все від державного і соціального устрою, закінчуючи природою. От що тобі наставники кажуть, яке це буде, який це світ, що це за ера?
Насправді зараз буде трансформація в житті кожної людини. Я думаю, вона вже почалася. Все зайве буде відпадати, якісь зайві люди будуть йти з життя, родини, які дійсно стоять на глибинних цінностях, вони будуть укріплюватися. Родини, які вже розвалилися, але тримаються через певні плюшки, вони будуть також розвалюватися. Якщо ви працюєте на роботі, яка вас не влаштовує, якщо вам щось не підходить, ви підете з цієї роботи, ви це залишите. Люди будуть відкривати якісь нові справи, якийсь новий бізнес, будуть нові винаходи створюватися, будуть в життя приходити нові люди, нові знайомства, будуть створюватися нові зв'язки. Тому не бійтеся того, що ваше звичне життя зараз повністю зруйнується.
І ви вступите в своє нове життя, оновиться ваша діяльність, ваше коло друзів, знайомих, може навіть змінитися ваша родина. Тобто абсолютно все буде мінятися, навіть духовні сім'ї, навіть люди, які були багато реінкарнацій душі разом, зараз ці контракти припиняються, розриваються, і кожен стає на цей шлях. І ось ця ера Водолія, вона допомагає нам прожити життя в своїй істині і повернутися додому, до Творця. І всі контракти, які певні зіркові семена давали планеті Гаї, тут бути, тут служити, тут допомагати, вони також будуть завершуватися і розриватися. І зіркові семена після виходу з втілення будуть повертатися додому на свої планети, в свої планетарні системи.
Ісіс, як буде змінюватися наша планета? Зараз кажуть, що завжди, коли змінюються ери, починає дуже сильно мінятися природа. І от в нас вже планета Нептун змінила своє положення, а це говорить про те, що ми почуємо знову про воду. Тож як зміняться 5 наших континентів?
Звичайно, буде вода, будуть і дощі, з якими ми зустрінемося, зміниться погода. В Азії клімат буде більш дощовий, вологий, дуже вологий, мало буде сонця, більше дощів переважно. В Європі з'явиться більше сонця, Європа потеплішає. А що стосується холодних країн, там також буде тепліше, в Африці навпаки стане прохолодніше, і навіть кожної зими почнеться сніг, снігопад. Тобто кліматичні зони, вони поміняються на планеті. <clears throat> І енергетично території також змінюються. А нам слід чекати в наступному році землетрусів, нам слід чекати наводнень, нам слід чекати буревії, нам слід чекати влітку вогню, тому що буде спека і будуть горіти ліси, особливо це стосується Америки і Австралії, Нової Зеландії також. Тому ми маємо розуміти, що всі ці погодні і ресурсні трансформації – це і наші внутрішні трансформації, це і наше внутрішнє згорання. А що таке вода? Вода – це підсвідомість, це емоційний стан. І коли ми бачимо в різних регіонах наводнення, це означає, що в людей ось ці скриті емоції, ось ця важка енергія, яка була всередині, вона піднімається і вона очищається.
А так, з одного боку, це катаклізми, а з іншого боку, це трансформація, очищення також.
Ісіта, чи в Україні почнуть дощі йти? Бо в нас минуле літо було дуже сухе. Через це багато продуктів, які вживали українці, вони або здорожчали в ціні, або їх немає таких, як ми звикли на ринку. Ну, саме елементарний приклад, можуть в коментарях зараз написати, це білокочанна капуста. І вона дуже жорстка цього року. І ми бачимо, що багато продуктів, вони не такі, як мали бути, через те, що не вистачає води.
Так, звичайно, це те, про що я кажу, клімат змінюється, і Європа буде дуже посушливою, а Африка, вона буде більш вологою. Тому потрібно готуватися до того, що в нас буде тепліше, в нас буде жарче, в нас буде більше сонця, і наш клімат буде змінюватися, і будуть з'являтися нові рослини навіть. Зміниться рослинність, але вже є технології <laughs> створення хмар, створення дощів, і ви побачите, як згодом вони будуть примінятися для того, щоб вирощувати поля. Вже зараз вони приміняються в Дубаях, в них навіть є розклад дощів, тобто в який день, з якого по яке будуть йти дощі, і це все відкрито вже приміняється.
Що стосується нових технологій, цифрових технологій, як це вплине на розвиток? Ну, зараз ми всі живемо в цифрових технологіях, і ми зараз з тобою говоримо завдяки цифровим технологіям. Як вони далі будуть змінювати світ, що буде покращуватися?
Це дуже цікаве питання щодо цифрових технологій. Знову ж таки, все буде залежати від свідомості людей. Що таке технології? Це як ніж. Як можна використати ніж? Можна порізати хліб, можна відрізати комусь голову. Це те саме. Цифрові технології самі по собі – це просто інструмент. Але все залежить, як людська свідомість цей інструмент використовує. Якщо в нас буде відкрита свідомість, і якщо наш мозок буде з'єднаний з серцем, то і використання технологій буде гармонійним. А якщо це не відбудеться, то використання технологій буде негармонійним. І, звичайно, я можу передбачити питання наших глядачів, які скажуть, я ж це не вирішую, я ж працюю над собою, це вирішують інші люди. Хочу пояснити, як працює пробудження. Коли ви піднімаєте свою вібрацію, коли ви слідкуєте за своїм здоров'ям, коли ви слідкуєте за своїм життям, Коли у вас чиста свідомість, коли ви розумієте всі негативні ситуації як урок для себе і виносите з цього уроку ресурс, а тільки тоді ви починаєте створювати таке поле, яке діє на свідомість інших людей. Вони трансформуються, і їх поле діє на свідомість інших, і інших, і інших. І так створюється ось така велика хвиля трансформації. Це як цунамі, але на енергетичному рівні, коли всіх накриває ось цей прояв світла. І наставники сказали, що наступні 200 років це буде таке велике просвітлення людства, це буде великий потік світла. І після наступних 200 років знову прийде темний час. Але нам даються зараз 200 років для того, щоб підняти свою енергію, для того, щоб зрозуміти цей досвід, для того, щоб прожити все, що було не прожите. Це вкраплення золотої юги Калі-югу, яка триває, але зараз буде на 200 років таке світле вкраплення.
Тобто за ці 200 років 6 поколінь в кожному роду мають примножити все прекрасне і зробити гарну карму для того, щоб їхні наступники змогли прожити 200 років такого важкого періоду.
Так, звичайно.
Дивись, тоді нам потрібно закладати вже основи того благополучного життя. Скажи, будь ласка, які поради ти дасиш для того, щоб життя було таким благодатним? Почекай, будь ласка, я відкрию кіці двері. Що ж ти в мене така хуліганка? Ну на що ти доїдаєш воду? На що? В мене в кицьки бунт на кораблі, там суцільний супротив, бо я їду, і вона робить мені різні капості, вона обіжається на мене дуже сильно.
Все знаю, все відчуваю. А насправді дуже важливо прислухатися до своїх відчуттів і до своїх емоцій. Дуже важливо навчитися бути чесним з собою. Часто ми підлаштовуємося під інших людей, ми хочемо бути правильними, ми хочемо бути зручними, ми хочемо згладжувати якісь гострі кути. Але насправді Наша задача тут – слухати голос серця і обрати себе. А сьогодні я тільки подивилася відривок з фільму «Першої матриці», коли двоє основних героїв, вони зустрілися і мають спільну місію, але до героїні підходить її чоловік і діти, і вони починають її кликати в іншу сторону. І це виглядає правильно, але в якийсь момент вона починає слухати своє серце і робити нелогічні, неправильні для матриці речі. І ось це наше завдання. Матриця завжди буде нам підкидувати якісь ситуації через наших рідних, через близьких, через друзів, де треба зробити наче правильно. Але це не відповідає внутрішній істині. І якщо ви не почуваєте себе в цьому добре, відмовтеся від цього, відмовтеся від правильних речей, відмовтеся від знайомих речей, які ви робили кожен день, і вони не приносили вам радості, не приносили задоволення. Почніть слухати себе. Якщо ви робите якусь дію, і у відповідь ви почуваєтесь погано, наче ця дія правильна, але ви почуваєтесь погано, це неправильна дія. Вона не гармонічна з вашим серцем. Відкиньте її, звільніться від зайвого. Не бійтеся повного онулення, не бійтесь повного відновлення, не бійтеся згоріти і переродитися як пташка Фенікс, тому що 25-й рік – це також енергія Фенікса, це енергія вогню, коли все старе згорає і наша свідомість, наша душа повністю трансформується, оновлюється, і ми розправляємо крила, як Фенікс в новій реальності. Тому я бажаю кожному пройти це прекрасне внутрішнє переродження. Нічого не бійтеся, не хвороби, не катаклізмів. Це просто трансформація, це просто зміна, але нова версія вас, вона ще сильніша, ще світліша. І ваша нова версія – це ще більше ви.
Ісіс, зараз люди можуть придбати запис на зустріч, яка була в вересні. І в описі до відео ви можете побачити це посилання. В кого ще нема, будь ласка, можете придбати, подивитися, відчути ці енергії, помедитувати під це відео. Я ще хочу запитати в Ісіти. Бачиш, сердиться на мене, що я сьогодні їду. Обіжається дуже сильно. Я ще хочу запитати в тебе, Ісіс, ти приїдеш в березні. В січні вже стартуватиме наш продаж квитків. Розкажи, будь ласка, які енергії ти привезеш? Я знаю, що це буде праздник Холлі, свято яскравих фарб, але ти змінилася.
Так.
Що тепер буде?
Ми всі змінюємося, і змінюється світ, і змінюється енергія. Буквально вчора мені показали, що буде дуже велика пуджа, буде дуже велике вогнище, і ми будемо сидіти, буде багато фруктів, а ми будемо співати мантри біля вогнища, і кожен буде приймати участь у цій пуджі. І я дам це знання, це світло, я принесу його. І також ми зробимо, повторимо ту практику, яку ми робили минулого березня, це вуглехождіння. Мені сказали, що ми знову пройдемо по вуглях, але вуглів на цей раз буде в нас набагато більше. А ми знову пройдемо наше оновлення, очищення, тому що це весна, це нова ера, це нове життя. І ми скинемо через вогонь все старе, воно просто згорить. І ми будемо робити ритуали, ми будемо робити магію, ми будемо танцювати, буде дуже багато танців. А в нас буде 3 години ecstatic dance, танцю неймовірного, цей досвід ще ніхто не мав. А ми проведемо цей танець, ми привеземо нові енергії, тобто це буде дуже глибоке занурення в свою свідомість і підсвідомість. Ми будемо співати, ми будемо танцювати, ми будемо кидатися фарбами, ми будемо розмальовувати, буде дуже багато вогнища. Ось таке коротке прев'ю <laughs> до приїзду.
Ісіта, дякую тобі, шановні глядачі. Слідкуйте за новинами в телеграм-каналі «Прогноз», в телеграм-каналі Ісіта Гайя в Україні, в телеграм-каналі чату однодумців Ісіти Гаї. Буде інформація в інтернеті з січня місяця. Ми вже розпочинаємо продаж, там буде дуже багато різних заходів. Цього разу Ісіта погодилася приїхати не на там 3, 4, 5 днів, а на цілих 3 тижні до України. І це дійсно свято, тому що можна буде навчитися, пройти на ВІП-зустрічі унікальні практики, побувати на загальній зустрічі. Там, ну, це буде цілий такий неймовірно крутий фест. І він буде в двох містах, в Одесі і в Києві. Тому запрошуємо вас, шановні глядачі, і якщо хтось ще не зробив подаруночка до Нового року, ви подумайте, дуже-дуже добре подумайте. Можливо, саме в перший тиждень Нового року ви зможете зробити подарунок своїм близьким і собі. Обіймаю всіх, всіх люблю, цілую.
Ісіта, я тебе обожнюю. Дякую тобі за цей ефір, дякую глядачам і дякую нашим військовим, які нас боронять, нашим захисницям та захисникам.
Дякую.
Дякую силам ППО, бо ви є головними спонсорами цього відео. Саме завдяки вам ми маємо змогу жити, працювати, творити і підтримувати людей. Дякую всім, до нових зустрічей.